Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Лев. З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на квітень. Розберемо основні важливі моменти місяця, щоб ви якомога краще змогли спланувати свої справи. Ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту. Якщо не знаєте його, тоді можете писати в коментарях під цим відео вашу дату, обов'язково час та місце народження, я вам допоможу розібратися. Також свої прогнози ви можете дивитися за знаком Сонця і знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. Дуже часто ці теми доповнюють одна одну. Якщо у вас, наприклад, скупчення планет в якомусь знаку, цей знак також дуже важливий для вас. Тож, можете дивитися кілька знаків зодіаку і з'ясувати для себе, кого як програється по якому знаку. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Зараз починаємо із 1 квітня. В цей період місяць, який символізує наше відчуття безпеки, наш внутрішній світ, нашу підсвідомість, буде у з'єднанні із Ураном, планетою креативності, нестандартності, цього різкого і неочікуваного. І оскільки вони будуть у з'єднанні в вашому 10-му секторі, який відповідає за статус, кар'єру, ваші амбіційні цілі, то це чудова можливість для того, щоб ви впроваджували в свою діяльність щось нове і креативне, знайомилися з новими людьми. Це навіть може бути впровадження нових технологій. Зараз штучний інтелект дуже поширені, нейромережі різноманітні, можете впроваджувати це в свою діяльність. Може бути і зміна керівництва або ж ваших посадових обов'язків. 2 квітня місяць буде в гармонійному аспекті удачі до Плутону. Плутон – це планета трансформації, кардинальних змін. Зараз він знаходиться в знаку Водолій на довгий час, тож будьте готовими до того, що в життя може приходити зовсім нове, чого раніше не було, і змінювати його на краще. Для вас це торкається 7 та 11 секторів, тобто ваші партнерські взаємовідносини, клієнти, різноманітні угоди. А з іншої сторони, 11 – це астрологія, це нові технології, соцмережі, також ваші друзі та однодумці. Тобто ви можете підписати вигідний контракт, ви можете знайти своїх однодумців через онлайн. Цікавим також, що в цей період буде формуватися гармонійна конфігурація бісекстиль. Не дивлячись на те, що і Венера, і Меркурій зараз ретроградні, вони все рівно в цьому місяці будуть переходити в прямий рух, тож там, де вони, зараз ви зможете проаналізувати ситуацію, відносини, розібрати свої паперові справи. Детальне відео, де знаходиться ретроградна Венера, а також відео про ретроградний Меркурій вже є на моєму каналі, посилання залишу в описі під цим відео. І вони будуть розвертатися в цьому місяці, і вже легше стане в тих сферах, де вони знаходяться. Тож бісекстиль буде за участі і Венери, і Меркурію, і Марсу. Ви можете зустрічатися із тими людьми, яких знали раніше. Це може бути підписання вигідних угод для вас, які довго відкладалися, або ж перепідписання договорів. Із 3 квітня Венера і Меркурій будуть у з'єднанні з кармічним вузлом Раху. А це вузол еволюції, він вказує нам на шлях нашого розвитку. Це можуть бути і нові зустрічі, і нові знайомства, нова інформація для вас. Ви можете переглянути ту інформацію, яку ви вже володієте, і отримати щось нове, по-іншому поглянути на свої знання. Чудовий період для перекваліфікації, для того, щоб ви поглибили свої знання в певній темі. Також 4 квітня буде гармонійна взаємодія між Сатурном та Ураном. Якщо Уран – це щось різке, нестандартне, креативне, оригінальне, то Сатурн – це планета стійкості, структури і порядку. І саме комбінація ця допоможе вам краще спланувати свої дії. І в той же час надасть вам простір для креативу, для творчості. Торкатися цей аспект буде вашого 8 та 9 секторів, все, що стосується вашого статусу, кар'єри і великих фінансів, партнерських ресурсів. Оскільки Сатурн любить ще аспекти, які розходяться, то цей аспект буде діяти включно до 10 квітня. 5 квітня буде гармонійна взаємодія між Марсом та Сатурном. Цей аспект вже був. І він вказує на те, що ми можемо прописати плани своїх дій, і через нашу активність ми можемо втілити, оскільки Марс буде в гармонійній взаємодії із Венерою, то ми можемо наші бажання матеріалізувати через нашу активну дію. Також 6 квітня буде з'єднання Місяця та Марсу. В цей період, звісно, можуть бути підвищена конфліктність, тому що буде підвищена емоційність, можуть бути імпульсивні вчинки, але якщо тримати свої емоції під контролем, якщо бути чесними, відповідальними, діяти прямо, то цей аспект дасть нам можливість діяти інтуїтивно. Тобто прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, щоб зробити правильні вчинки. І Місяць, і Марс будуть робити гармонійний аспект і до Венери, і до Меркурію, і до Сатурну, і також до кармічного місячного вузла Раху. Тобто в цей період сам Всесвіт буде нам підказувати, як краще нам зробити. Головне бути відкритими для цих підказок. Або ж ви можете просто послухати свою інтуїцію. І тоді реалізуєте ваші бажання.
В цей період будуть задіяні і ваш 8, і 10, і 12 сектори. А це стосується бізнесу, великих грошей, вашого статусу, можливо, статусу за кордоном, оскільки також і має участь тут і 12 сектор. Це можуть бути езотерика та пізнання, психологія. І це також може вказувати на розширення вашого кругозору і розширення вашого впливу на інші держави, на ваших клієнтів, або ж ви можете більше часу приділяти діяльності вашого партнеру або по шлюбу, або по бізнесу. 7 квітня буде гармонійна конфігурація за участі Сонця, Місяця, тобто нашого свідомого, підсвідомого, і Юпітеру, планети, яка все розширює, планети удачі. Торкається цей аспект 1, 9 та 11 секторів, тобто вас як особистості, вашого позиціонування в соціумі, вашого стилю та іміджу, те, як вас бачать інші люди, ваших навичок та талантів. Також це сприятлива можливість показати свій авторитет, виступати, мандрівок, а також вирішення юридичних питань, це може бути і подача апеляції, або ж перегляд тих знань, які у вас є. Це може бути і сприятливим періодом для навчання, для виступів і для звітностей. 7 ж квітня Меркурій буде переходити із ретроградного в прямий рух. Нових проєктів краще в цей період не починати, але акцентуються теми, які стосуються ваших відносин, спілкування, переписок, різноманітної інформації і недалеких подорожей. Торкається аспект ще і 11-го сектору, тобто все, що пов'язане з вашими друзями, однодумцями, соціальними проектами, соцмережами, інтернетом. Це чудова можливість впроваджувати щось нове в свої знання, в свою діяльність і таким чином заявляти про себе і через соцмережі. 13 квітня буде повний місяць. В цей період місяць висвітлює вам теми, які стосуються вашого близького оточення, ваших колег по роботі. Це можуть бути питання підняті і паперової різноманітної справи, ваших документів або ж платіжок, кваліфікації. Ви можете отримати результати за свою посередницьку діяльність, може бути ясність стосовно вашого бізнесу, наприклад. 16 квітня буде з'єднання Меркурію та кармічного місячного вузла Раху в вашому 10 секторі. Це вказівка на те, що у вас може бути новий досвід, може бути реалізація ваших амбіційних цілей. Ви будете знати чітко, чого саме ви хочете від цього життя. Оскільки 10-й сектор – це також і сектор, який вказує на нашу місію в цьому втіленні перед соціумом, визнання соціумом, то це може бути і нові договори, нові зустрічі, отримання важливої для вас інформації.
Цього ж дня буде формуватися і гармонійна конфігурація супертрин, тобто тригони один до одного будуть робити і Місяць, і Марс, і Меркурій, торкаючись 4, 8 та 12 секторів. Це також сприятлива можливість для сімейного бізнесу, для розгляду вашого місця проживання, особливо за кордоном, або ж розширення ваших фінансів спільних із партнерами. Це чудова можливість і до звернення до астрології, до психології та езотерики. Що стосується 18 квітня, то в цей період Марс буде переходити в знак Лев, ваш перший сектор. Там, де Марс, там дуже багато енергії, дуже багато активності, і ви будете активно проявляти себе. Тобто чудова можливість для того, щоб ви показували себе, заявляли про себе, будьте активними саме стосовно вирішення ваших нагальних потреб, вашого стилю, іміджу, щоб вас побачили люди. Чудовий період для виступів, для нових знайомств і підписання угод, важливих покупок для вас. Із 13 квітня Венера також вийшла з ретроградного руху, тому всі справи будуть йти стосовно взаємовідносин набагато швидше, легше, краще. Щодо 19 квітня, то Сонце буде переходити в знак Телець, в ваш 10-й сектор. Там, де Сонце, там фокус нашої уваги, тож ви будете яскраво сяяти, показувати приклад іншим саме в досягненні своїх амбіційних цілей. 10-й сектор стосується наших планів, наших амбіцій, нашого статусу. Це може бути статус, пов'язаний із нашими відносинами. Для когось це може сприятливим періодом бути для розкриття своїх бажань. А це стосується і статусу, пов'язаних із, наприклад, вагомими покупками, або ж статус в соціумі, або отримання важливого документу, якщо, наприклад, це пов'язано із закордоном, або ж з переміщенням, зміни місця проживання. Це чудовий час і для реалізації своїх планів, які стосуються кар'єри. Будьте обачними із 20 квітня, адже починає діяти аспект напружений між Плутоном та Чорним місяцем. Точний аспект буде 30 квітня, але він буде діяти ще і до 5 травня. Оскільки Плутон – це планета різких неочікуваних змін, вона руйнує все на своєму шляху, яке було зроблено не так, не за законами Всесвіту. Все, що зайве, воно буде зруйноване. А Геката може давати острах, побоювання, зацикленість. І ці аспекти також вони будуть добудовувати напружені аспекти і формувати великий квадрат, так званий. Тобто Сонце буде в опозиції до Чорного місяця і у квадратурі і до Марсу, і до Плутону. Відповідно, Марс буде в опозиції до Плутону. Це аспект, який вказує на дуже сильний поштовх, саме імпульс енергії, що дасть нам можливість для кардинальних змін у житті, показати свою відповідальність, свої лідерські якості проявити, але цей аспект напружений в плані руйнувань, різноманітних різких змін неочікуваних. Будь-які зміни ми сприймаємо напружено, адже ми до чогось звикаємо, а на таких аспектах це можуть бути різкі зміни, неочікувані. І оскільки чотири планети і кожна має певний сектор управління в натальних картах наших, то вони будуть торкатися як мінімум чотирьох сфер нашого життя. Для більшості з вас цей великий квадрат буде торкатися першого, четвертого, десятого та сьомого секторів. Тобто вас як особистості, ваших партнерських взаємовідносин на усі я, інші люди. Також четвертого і десятого, ваше місце проживання, сім'я, ваша нерухомість також, ваші сімейні традиції та цінності з однієї сторони і статуси, кар'єра з іншої. Тобто практично на головних сферах нашого життя, оскільки дуже важливо, хто ми є, як ми себе позиціонуємо, де ми проживаємо, що у нас на батьківщині, в родині, і також як ми реалізуємо себе через кар'єру та свої навички та знання. 27 квітня буде новий місяць в вашому 10 секторі. Тож після цього великого квадрату ще залишається його дія, але ви вже можете побачити ці точки, ці ситуації, які висвітить даний аспект, де можна щось змінити, підкоригувати. І новий місяць дає вам можливість, нову енергію для того, щоб ви звільнилися за цей період від непотрібного вам, можливо, ви захочете змінити кар'єру, місце роботи, місце проживання, і дасть вам можливість впродовж наступних 2 тижнів, поки буде зростати місяць, реалізувати себе в 10 секторі стосовно або статусу, або кар'єри, або ваших взаємовідносин із членами родини. 30 квітня, як я вже говорила, буде точний аспект між Плутоном та Чорним місяцем, і в цей же період Венера буде переходити в знак Овен, ваш дев'ятий сектор. Там, де Венера, там удача. І оскільки вона переходить в ваш дев'ятий сектор, то успіх вас чекає в сфері, яка стосується всього далекого. Це можуть бути і мандрівки, вирішення юридичних питань, або ж зустрічі з впливовими людьми, їх підтримка, ви можете піти навчатися, або ж це можуть бути періодом, коли ви зможете посилити свій авторитет, виступати, заключати угоди, розширювати свій кругозір. Чудова можливість для того, щоб ви показали свою наукову працю, наприклад. Або ж це просто може бути чудовим періодом, коли вам легко буде даватися вивчення іноземної мови, Легко будете знаходити тих людей, у яких з вами одні цінності. Я бажаю вам успішного квітня, реалізації ваших планів найкращим чином. Якщо сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.